Ей, привіт! Я рада вас бачити. Проходьте до мене в гості, я зараз вам все розповім. Пішли, пішли. У мене ж немає оператора, ну Свєта, ну. Придумала сама все знімати. Дуже мені блогерша. <clears throat> Раз, два, три. Я вас вітаю у себе на каналі. Давно тут не знімала ніякі відео, і сьогоднішнє відео буде про мою квартирку. Я хочу зробити повний огляд. Ну і, в принципі, хочу спробувати продовжити знімати відео на YouTube. Надіюсь, вам сподобається цей формат. А ви проходьте зі мною, я зараз все вам покажу. Почнемо з коридору.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
<laughs> Це скарб, дійсно. Моя улюблена шафа, яку я собі зробила на замовлення. Я просто прийшла до магазину, показала їм, як я хочу, щоб виглядала моя шафа. Намалювала їм схему, мені зробили, виготовили, привезли і поставили. І все. Це прям моя любов, обожнюю цю шафу, вона дуже вмістка, і я зараз вам покажу все, що тут у ній є. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Та-дам, та-дам. Я продумала все до деталей, обов'язково, щоб світилось світло, коли я відкриваю цю шафу. Це всі мої парфумчики. Ну, не всі, це малесенька частинка. Це найпопулярніше, якими я користуюсь. Там ще нічого не заповнила, там взуття багато. І ось тут мені <laughs> спеціально вирізали дирку для того, щоб я включала світло, домофон і всі тумблера. При зачиненні дверей тухне світло всередині. Дуже класно, ну і, звісно ж, автодоводчики. Шухлядки в мене тут ось рай дівочий, косметика і купа різних баночок, скляночок і так далі. Якщо вам буде цікаво, я покажу вам якось повний огляд своєї косметики і різних кремчиків. Я думаю, це буде дуже цікаве, довге відео на YouTube. Ну, а це моє взуття. Вгорі зараз стоїть все літнє взуття. Тут уже йде зима, кросівки, ну, відповідно. А нижні полки – це взуття для Євочки. Це мої сумочки, всі розкидані як-небудь, тому що я зараз ношу лише ось цю одну сумочку, яка взяла в Сінсеї за триста гривень, напевно. Тут у мене курточки, пальта, все на зиму. Дещо просто так валяється, ще навіть не прибирала. Ось так це все виглядає. Тут і моє, і Єви. Там вгорі шапочки. Ну так, з коридором ми розібралися, тепер переходимо до ванної кімнати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Ванна. Ну таке ж воно.
Тут у нас стоять Євині іграшки, відповідно, ванна. Я не дуже люблю, коли стоїть дуже багато баночок, тому ось це мій максимум, <laughs> який буде стояти в ванні, тому що мене прям роздражає, коли щось на виду стоїть. Я люблю мінімалізм, але і не сильно запарююсь з приводу там чистоти, порядку і так далі. Ззаді тут мої всі доглядові засоби. Ну і, відповідно, ось так це все виглядає. Дуже рада, що придбала собі ось таку корзинку. Тут у мене в цій корзинці є рушнички для обличчя, я витираю, коли вмиваюся, потім пов'язка і туалетний папір. Все гарненьке, все біленьке, обожнюю білі рушнички, тому все це виглядає ось так. Далі запрошую вас на свою кухню і коротенько розповім вам, як так відбулося, що я тепер проживаю в Черкасах. Я нагадую, я проживала в Київській області, в місті Миронівка маленькому, і після тієї трагедії, що сталося в мене, я півроку ще прожила, а потім зрозуміла, що мені потрібно рухатись далі, десь жити, і чомусь я обрала Черкаси. Ми з Сашею колись тут проживали, і якось так я подумала, що це буде добре, якщо я перейду сюди, до Києва. Чомусь я не хотіла переїжджати. Для нас із Євою це буде забагато складно. Тут поряд є школа, садочок, супермаркети, торгові центри, спортлайф є, де можна займатися спортом, є басейн, тобто все абсолютно для нас, для нашого життя є, і все дуже недалеко. Черкаси – маленьке місто. Квартиру цю придбала я не одразу. Деякий період я тут жила, поки накопичувались гроші. Коротше, це було дуже складно, не будемо вдаватись в подробиці, але нарешті тепер я є власницею цієї невеличкої маленької квартирки. Можливо, вона не затишна комусь буде здаватися, але для мене вона дуже класна, світла, і прям я її полюбила. Мені вона класна. Я вам так, що матова кухня – це повна біда, тому що тут реально на всіх стінках видно розводи. Це повний капець. А коли заїхала сюди, в цій квартирі було, в принципі, все готове. Я купувала квартиру вже з готовим ремонтом. Багато чого ще дороблювала я сама. Наприклад, ось ця столішня тумбочка. Тут не було нічого, тут був просто балкон і все. Тому е, я вирішила, що мені потрібно більше місця для моєї техніки, і тому я замовила собі абсолютно ідентичний кухню, такий самий куточок. Тут я розмістила свій улюблений тостер, який подарувала мені мама, здається, на сімнадцять чи вісімнадцять років. Мій найкращий кухонний помічник від Moulinex – це а, прекрасна мультиварка, яка справляється з усім. І а, мікрохвильова піч, яку мені подарували на новосілля мої свекри. На балконі ось тут у мене розмістилася столова зона.
Яка неймовірно гарно виглядає. Мені подобається, що тут немає нічого лишнього. Звичайні стільці, звичайний стіл, нічого такого, без пафосу. І ще подобається ось це каміння декоративне на балконі. Виглядає дуже стильно і гарно. Холодильник також тут був, але він стояв повернутий в цю сторону. Я його переставила повернутим сюди. Мені так зручніше і краще. З кухні ми проходимо з вами у ось такий коридорчик, де у мене стоїть мій старий пеленальний столик, <laughs> який я, до речі, планую продати і поставити сюди менший е, такий комод, чуть-чуть вищий і чуть-чуть вужчий, тому що ось тут можна достатньо вдаритися е, боком, або, наприклад, Єва могла була вдаритись головою, ну, тобто це проблематично. І ця картина, мрію не зруйнувати. Ця картина була уже тут, на цій квартирі, як я її купувала, вона неймовірно шикарна. Обожнюю цей літак, це наша гордість України. І я, до речі, знаю всю інформацію про цей літак, тому що колись а, цим дуже сильно цікавилася і багато чого знала. А тепер проходимо зі мною до спальні. Тепер проходимо разом з вами до моєї спальної кімнати. На момент, коли я купувала цю квартиру, тут було все зовсім по-іншому. Цей комод стояв під стіночкою, а це ліжко стояло повернуте ось так сюди, туди спинкою. Було дуже гарно, але, на жаль, нам було трішки незручно. На стіні у мене висить наша фотографія, і ось такий комод у мене тут стоїть. Мої улюблені просто штучки – це е, мій штатив, він іде стабілізатор, офігенно класний, мені подарував його брат Саші Мирослав, і мій улюблений, самий менший маленький штативчик, який висовується, робиться селфі-палкою і працює мені вірою, правдою на всіх історіях, ви бачите, з цього штативу. Цю шафу я привезла сюди, це була наша шафа, нам, до речі, її подарували батьки Саші, і ну, я її привезла сюди. Вона маленька, я б хотіла б, напевно, трошки більшу. В принципі, ось так, огляд тут у мене невеликий, нічого немає що дивитися. А то просто мої штани сушаться там, тому що вони не висохли. <laughs>
А зараз музиченьки запрошують до забави.
Взагалі, сама квартира в мене невеличка, тут, здається, сорок п'ять чи п'ятдесят квадратів. Ну, тобто вона не дуже велика. До речі, балкон великий. <laughs> Він займає реально багато місця. Якби тут звільнити місце, то зала була би набагато більшою. А, тут я проводжу найбільше свого часу. Тут я і знімаю реклами, в принципі, сплю, відпочиваю, їм теж перед телевізором. Диванчик тут уже був, коли я купувала квартиру. Тут місце я облаштувала для Євочки. У неї тут ось повна поличка з її іграшками.
І ще сюди я поставила її робочу зону, ось такий стільчик зі стільцем. А це нам подарувала е, моя мама, бабуся для Євочки подарувала ось такий будиночок для Барбі. Ось такий диван. Ну, що вам скажу, він непоганий, <laughs> але він дуже маркий. Я нещодавно замовляла собі клінінг, мені його чистили. В мене тут застелені два пледа, я абсолютно не знаю, як цей диван ще чимось кращим застелити, тому це найкраще. Я потім знімаю ці пледи і просто перу їх, і все. Тут у мене міні-предметна фотозона для Хеллоуіну і до е, осінніх свят. Тут просто в мене ось цукерки, які ми з Євою любимо їсти, і тут я знімаю якісь свої огляди. А цей столик я купила собі майже одразу. Це комп'ютерний столик, я планувала його використовувати, сидячи за диваном і грати в ігри. Він у мене стояв довгий період ось тут, але потім мені стало незручно, тому що я дуже часто його перетягую сюди, щоб щось їсти, і, відповідно, тепер я поставила його просто сюди, і він тепер просто тут стоїть, і я тут щось їм. А це, знайомтесь, мій робот Степан. Я його, знаєте, чому так назвала? Щоб коли він вдруг кудись не туди заїхав, я його змогла гукнути.
Степан! Степан!
Да-да-да, саме так. І тому він в мене тут працює вірою і правдою, і, до речі, ще матюкається і говорить зі мною. Але не треба мою жопу мить, повернись, будь ласка, додому. Давай. Він офігенно прибирає, миє підлогу, правда, не сильно ретельно, але миє добре. Протирає всю пиль, і в нас постійно чиста підлога. Ну, майже. Їдь додому, їдь, їдь. Їдь, став на зарядку себе, постав, будь ласка. Далі пройдемо зі мною в мою улюблену кімнату. Це балкон. Подивіться, який він величезний. Ось тут я поставила собі шафу, тут не було абсолютно нічого. Цю шафу я робила на замовлення, і тепер тут у мене купа барахла. <laughs> Ну, місце для зберігання, де реально потрібно зберігати все. Навіть не так ще й сильно грязно. Тут трошечки зберігаються Євині іграшки. Тут я висушую свої речі, валіза і вентилятор. І ось такий прекрасний вид у мене з балкону. До речі, і ще я собі, знаєте, що робила? Я зробила сітку, яка відкривається. Ей, голуб!
І сюди виходила, сідала тут, сиділа, дивилась на людей. А це мій вазон, який називається Ярік. Знаєте, чому Ярік? Тому що
Ярик! Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
мені його подарувала подруга на новосілля, але, як бачите, я навіть за кущем не можу доглянути. Він у мене засихає. Зараз він уже не Ярік бачок потік, тому що я йому купила новий горщик, я його пересадила, і він уже не тече. <laughs> Але раніше, коли я його поливала, він у мене підтікав, і мені написала підписниця: назви його Яріком, і буде як Ярік, бачок потік. <laughs> Стоїть у мене тут, мені здається, що йому тут дуже жарко і погано. Може, на вулицю його поставити, це ж вуличний кущ. На вулиці чомусь вони ростуть, а в мене вдома не ростуть. Чого не понімаю. Ну і все. На цьому огляд моєї <laughs> квартири закінчився. Я не знаю, чи зайде цей формат відео для вас. Я не знаю, чи подобається вам таке чи ні. Тому ви, будь ласочка, залишайте свої коментарі, напишіть, що б ви хотіли ще побачити, можливо, щось детальніше вам розказати. Я постараюсь зняти для вас і ще декілька відео, і про косметику, можливо, про одяг і так далі. Тому дуже вам вдячна буду за ваші коментарі, компліменти, лайки. А, і до нових зустрічей! Я дуже хочу знімати на YouTube, в мене дуже багато ідей, але на це треба тільки сили і енергії. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь на мій інстаграм, я залишу ось тут внизу в описі. А якщо ви мене вдруг побачили вперше, то знайте, мене звати Світлана, я Лана Погребняк три в своєму інстаграмі. Всі силочки ось тут. Переходьте. Всіх люблю, пока-пока.